Будемо говорити про те, що група депутатів народних розробила законопроект, який посилює відповідальність ТЦК, про відповідальність працівників ТЦК за перевищення повноважень і про відповідальність працівників ВЛК за перевищення повноважень. Попитаємо, а навіщо нам потрібен новий закон при діючому кримінальному кодексі, як його взагалі прийматимуть і які в ньому особливості, чи припинить це ефект бусифікації?
Покарання для ТЦК за протиправну мобілізацію. У Верховній Раді зареєстрували новий законопроект. Питання, чи ухвалять.
Отже, друзі, розпочинаємо ми наш ефір. Він триватиме 3 години до 16-ї. Ми з вами в цій студії. Ірина Король і Тарас Кобзар.
І тепер до анонсованої теми. Отже, у Верховній Раді зареєстрували проект закону про кримінальну відповідальність працівників ТЦК та членів військово-лікарських комісій за порушення під час мобілізації. Сам документ вже є на сайті парламенту. І от, за інформацією, яку ми маємо, ключовою статтею має стати відповідальність за незаконну мобілізацію тих, хто має право на відстрочку, бронювання або не підлягає призову згідно з законодавством. Також у проекті є нововведення, яке стосується членів ВЛК. Зокрема, нардепи пропонують притягувати до відповідальності за неправдиві висновки, а саме визнання здорових людей хворими і навпаки. А ще є пункт про поширення на членів ВЛК статті про відповідальність за незаконне збагачення. І зауважу, що це лише законопроект, який повинен спершу пройти обговорення в парламентських комітетах, потім розгляд має бути в сесійній залі і також має бути підписаний президентом України.
Ну от і далі, власне, про цей законопроект, про його певні пункти, про запровадження там двох нових статей Кримінального кодексу України поговоримо з одним з ініціаторів, який є, до речі, в списку авторів цього документу, Георгій Мазурашу з нами на зв'язку. Це народний депутат України від фракції «Слуга народу». Пане Георгій, доброго дня! Слава Україні!
Вітання українським героям слава. Уточню, що це співініціатори юридично, але насправді це є співпідписанти. Автор там один Максим Павлюк. Коли є декілька авторів, то вони вказані в окремому документі, який називається авторський колектив. Так що я підтримав підписом цю законодавчу ініціативу.
Ага. Ну, але у вас є теж, до речі, пропозиції щодо цього закону, ви їх теж повідомляли. Але в першу чергу я хотів би запитати, ну, дивіться, у нас є насправді кримінальний кодекс, а у нас є дійсно поліція, яка практично постійно працює поруч з представниками ТЦК, яка стежить за, хочеться вірити, за виконанням законів під час видачі повісток, під час роботи представників ТЦК з військовозобов'язаними. А навіщо нам новий закон? Чому у нас кримінальний кодекс не діє, що довелося власне, одному депутату і цілій групі депутатів бути співініціаторами, співпідписантами аж нового законопроекту, в якому ще й дві кримінальні статті нових?
Тому що в Кримінальному кодексі немає передбаченої відповідальності саме за ті порушення, які фігурують у цьому законопроекті. Я вам назву дуже свіжий приклад. Днями одного з викладачів навчального закладу, який працює не на 0,75, а на 2 з чимось ставки, бо там мінімум 0,75 має бути для того, щоб не підлягати призову на військову службу під час мобілізації. Його обманом завели, затягнули в Кам'янець-Подільське ТЦК, підтиснуло, щоб він там підписав деякі документи, відправило на ВЛК, за 5, 6, 7 хвилин пройшов він це ВЛК, це ганьба для нашої системи і для медиків, які в цьому беруть участь. І вже на другий день він вже опинився на полігоні, в навчальному центрі. В цей час він ще є фактично юридично працівником цього навчального закладу, до речі, релокованому на Хмельниччину. Тобто його діти чекають, він там має велике навантаження педагогічне, але в цей час він в навчальному центрі. Тобто його мобілізували з порушенням, конкретним порушенням чинного законодавства підпункту 2, частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І от для того, щоб не було таких ганебних випадків, і запропоновано передбачити прямо кримінальну відповідальність. Або коли, наприклад, людину, яка має бронь, мобілізовують по безпреділу, кажуть, а потім кажуть військові, так і у нас немає механізму, як звільнити. Тобто мобілізувати людину з порушенням чинного законодавства можна в їхньому розумінні, а ось уже виправити цю помилку неможливо. Ось тому і з'явилася ця законодавча ініціатива. Ну і ви згадали і про незаконне збагачення. Так само важливо, щоб люди, які займаються мобілізаційною роботою, щоб вони могли бути під пильним оком тих, які борються з корупцією, тому що знаємо ми, скільки корупційних схем реалізовано навколо так званих мобілізаційних заходів.
Пане Георгій, а от тут, знаєте, з приводу того, що от ви нам приклад розказали свіжий з Кам'янця-Подільського про цього викладача і не тільки, і кажете про те, що вони мобілізовані з порушенням чинного законодавства, тобто того закону, який так і називається про мобілізаційну підготовку, який, власне, мав оновлення певні і згідно з яким ми всі ми абсолютно військовозобов'язані чоловіки, мали оновити свої дані до 18 липня 2024 року. А можна тоді питання, а ви за цей закон голосували тоді?
За нововведення до цього.
Ні, я не голосував за цей законопроект. Я подавав альтернативний і подав велику кількість поправок. Всі вони були проігноровані, крім однієї технічної, умовно кажучи, там і на та, грубо кажучи. Так що я тоді говорив, що законодавчі зміни, які були ухвалені в травні 2024 року, вони не вирішують основних проблем, пов'язаних з мобілізаційною роботою і з мобілізаційними заходами. Навпаки, ті зміни посилили, на жаль, рабовласницьку філософію в цьому питанні. На моє переконання, взагалі немає сенсу пробувати якимось чином заганяти погрозами і примусом когось в армію, тому що це не має змісту. Людина, яка не готова фізично і морально захищати вітчизну, вона це не буде робити, що би ми не говорили про неї, як би ми її не оцінювали, як би ми там не хотіли, як би ми не скакали. Тому немає сенсу, просто силова мобілізація не має сенсу по суті. Плюс вона ще й робить, ну, якби таку ведмежу послугу, тобто вона робить нашу країну в очах світу такою, де нібито немає вже патріотів сміливих і готових захищати вітчизну. Вони насправді є. І навіть ті дані, які озвучував той же Денис Ярославський, військовий із 26.02.22 доброволець, який каже, що є обґрунтовані наукові навіть дані, що приблизно 6-7% від кожного народу є спроможних воювати. Приблизно 20% спроможних служити, тому що це різні речі, можна служити, але не воювати, виконувати інші завдання. І ось якщо ви порахуєте, ми порахуємо разом 6-7%, це, вибачте, від 40-мільйонного народу, це 2,4-2,8 мільйони готових воювати. Ось тут нам треба шукати. Є громадяни, які кажуть, ми добровільно не підемо, але якщо буде повістка, ми станемо на захист вітчизни. Тут треба якісно і професійно шукати цих людей, з ними працювати, мотивувати і долучати до лав Збройних сил, для того, щоб посилити нашу обороноздатність, а не ганьбити країну тим, що ми ганяємося і влаштовуємо цю бусифікацію, про яку вже весь світ говорить.
Добре, на вашу думку, новий законопроект таким чином зможе покращити ситуацію? Він якось стимулює? Дивіться, ну тобто він направлений на те, щоб посилити відповідальність ТЦК. Окей, тут я вбачаю певний запит, ну, до справедливості, так? Тобто, дійсно, ми розуміємо, що ТЦК часом перевищує свої повноваження, і звісно, що в народу є певний запит на те, щоб, ну чекайте, ну якщо вони так діють, то коли вони нарешті понесуть відповідальність? Тут ясно, ця ідея зрозуміла. Але чи таким чином на фоні от того, що посилиться відповідальність працівників ТЦК, це мотивує інших людей і добровольців іти служити? Я, ну, дивіться, я не намагаюся якось розчаруватися в наших людях, намагаюся просто зрозуміти мету цього законопроекту.
Ще раз, мета чітка, тобто не допускати порушень законодавства чинного при здійсненні мобілізаційних заходів. На жаль, в цій редакції законопроект не бореться з самою бусифікацією так званою. Тобто особисто я, як один з співпідписантів, у разі ухвалення за основу, планую подати поправки для того, щоб розширити дію цього законопроекту, для того, щоб унеможливити і ці ганебні прояви бусифікації. На даний час він не охоплює це. І щодо мотивації, дивіться, коли ми бачимо, на жаль, стільки прикладів оцих силових методів мобілізації, оце впливає негативно на мотивацію інших людей. Тому що ми ж кажемо, що ми боремося і за цінності, не просто за землю. І, скажімо так, ось ці ганебні явища, вони не додають, а навпаки, в бажанні захищати таку державу. І це дуже страшно, тому що нам треба навпаки робити так, щоб людям не хотілося тікати з України, а ми закрили кордони, демонструючи ставлення до громадян фактично як до рабів. Тобто ми кажемо, ми вас закриємо, тому що ми вважаємо, що ви можете втекти з країни. Ми кажемо, ми вас заженемо в армію, тому що ми вважаємо, що ви не хочете захищати вітчизну. Дивіться, ми ж дорослі всі люди, всі громадяни розуміють ризики, пов'язані з рашистською агресією. Всі розуміють, що якщо, не дай Боже, посипеться фронт, то вони завоюють всю країну і буде дуже-дуже погано всім. Але це не означає, це не робить автоматично когось спроможним реально виконувати бойові завдання або інші завдання в силах оборони. То це треба розуміти, приймати і робити все для того, щоб реально спроможні ставали на захист вітчизни.
Добре. Тоді наостанок питання дуже коротке. Вам не здається, що тоді, якщо, наприклад, ну умовно, почне діяти цей законопроект і ми почнемо притягувати ТЦК до відповідальності, і нарешті вони почнуть діяти в рамках закону, без бусифікації, без силових методів, а просто прийшла повістка, все, приходиш в військкомат. Вам не здається тоді, що громадяни знайдуть 1100 лазівок задля того, щоб туди не прийти? Тобто, чи є плани розширювати цей законопроект і щодо відповідальності громадян тоді, в разі невиконання своїх обов'язків?
Акцентую увагу, що за невиконання обов'язків, якщо громадянину надають повістку, належним чином вручають її, а не так, як зараз записано в законодавстві, ганебно, що якщо Укрпошта повідомила, що доставило, то вважається, що громадянин отримав. Це просто нонсенс. Але є відповідальність, якщо громадянин отримав повістку і не з'явився в ТЦК, за це передбачена адмінвідповідальність, штраф. Але якщо Будь-який громадянин, як ви кажете, шукає тисячу лазівок, як не з'явитися туди, він не потрібний в армії. Треба це розуміти, включати здоровий глузд і використовувати цього громадянина, якщо він працездатний, роботою на економіку, звідки йдуть надходження в бюджет, звідки утримується армія. Ось і вся історія. Нам треба бути прагматичними і робити все для того, щоб люди не тікали, не заганяти економіку в тінь, не примушувати людей тікати за кордон і не підтримувати таким чином відповідні корупційні схеми, через які, вибачте, перетікають в приватні кишені мільйони або, можливо, не знаю, скільки там доларів через те, що люди...
Зрозумів.
Оце нам треба робити, здоровий глузд включати.
Дякую вам, пане Георгій. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуги народу». Обговорили ми новий законопроект під номером 12442 про підсилення відповідальності працівників ТЦК і працівників ВЛК в разі невиконання або перевищення своїх повноважень.